Напевно, вже вікна доволі провітрилися і вже треба їх зачиняти. О, і хедерня з України, я Лоніта, і сьогодні я буду їхати на море. Так, в принципі, думаю, вже можна виїжджати, бо вже майже 9 утра, я не знаю, якийсь в Брукхевені баг, чомусь так темно. А це так і повинно, вроді в 6 ранку вже світліть повинно, а не ніч. Що це таке? Ну, добре. Я вже буду виїжджати. Так. Треба трішки прибавити швидкості. Хай вона буде 100. Так. Вау! Ні, хай буде краще 70, не більше. Ну і поїхали. Зачиняємо машину. Так. Стали. Все. Можна вилазити і йти, в принципі. Так. Ось мій літак. І треба. Так. Оп. Летимо на море. А, там є один острів, я хочу зупинитись, в принципі, на ньому. Полетіли. А, це 10 вечора. Я думала, з утра поїхати, ну добре. Вже нічого не зробиш. Стоп, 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 стоп. Тихо, піднімайся. Думаю, десь тут можна переночувати. Набираємо трошечки швидкості. Так. І все, сідаємо. Пропси на поготові. Так. І думаю, прикрасити цей остров я зможу всякими отакими штуками прикольні. Давайте отут її покрасимо. Фіолетовий, вой. Вай, круто.
Якщо ви хочете відео, як я роблю пляжний Брукхевен, то пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Чи хочете, щоб я зняла продовження тільки вже про пляжний Брукхевен? Дивіться, як круто. В принципі, тут доволі яскраво. Так, давайте тут ставлю ось такі, щоб рухуватися від доща. Так, давайте поставимо тут стіл, в принципі. Давайте стіл поставлю. Стул. Ні, трон якось я не хочу ставити. Так, о. О. Ну чому саме ограничення? Людям що, більше нічого робить? А просто заважають цей іншим людям. Добре, а тут я буду сьогодні спати. На добраніч, друзі. Так, покрашу його такий. Всім на добраніч, друзі! Друзі, щось мені не спиться, качаюсь тут. Може, якось їсти хочеться. Зараз поїм. Так, що у нас тут є? Ну, в принципі, думаю, шаурму. Доволі смачна. Як же все ж таки тут гарно. Так. Думаю, заберусь куди повище, щоб встрітити схід сонця. Не знаю, відкуда він буде. Зліва або справа. Ну, я зараз пропоную піднятися на ту гору. Давайте зараз ставимо, в принципі, мій транспорт, на якому я буду пересуватися. Його красимо в той отакий. Прям ніжно, ніжно, ніжно. О, господи. Гравцям що більше робить нічого, як грабить усіх. Добре. Вже, думаю, на гідроскутері доїде. Хоча це не варіант. Добре, поїхали. Так. Нагору, нагору, нагору.
Давайте, давайте, давайте. У! Чуть не звалилось туди. Ось тут я вже буду чекати свій ранок, а поки доїм шаурму. Щось мені дуже скучно стало. А я покатаюсь краще на коні. Так, давайте осідлаємо його. Дивіться, які холюсенькі, ось такі утіпки. Так, давайте хвост. Цвет гривы. О, давайте зробимо біленькою. Так, о, тіло, о, давайте обліпимо такими квіточками. Цвет седла. Рожевенький такий. О, хочу такий рожевенький. Ні, добре. Так, зараз ці квіточки. О, красивенькі, отакі. Отакі хочу. Так, цвет корпуса. Вау! Дивіться, який у мене коник вийшов. Юху! Ву! Швидкість, швидкість, можна швидкість, а? Name. Ім'я лошади. А, давайте Ріна. Хай буде Ріна, Ріна. Хай буде Ріна. Ріна, все. Все, ти у мене будеш Ріна. Так. А, вже майже 6 ранку, ура! І скоро. Вау, дивіться, сонце встає. Ну що ж. Так, треба, щоб воно повністю. Все, все починає світліть, світліть, світліть. Давай. Уху! Ай. Вау, дивіться. Летимо прямо в закат. Не забудьте цей момент. Чесно, він не такий гарний, як захід, тож також дуже незвичайно. Якось також гарно. Я вже полетіла на свій острів. О ні, як я могла забути. Ну, дуже гарне сонце, в принципі. О, моя хата. Думаю, вже можна летіти. Як вам, скажіть, це відео сподобалось або ні? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами була я, Лоніта, і всім до побачення, друзі!